З Нової Каховки втекли майже всі російські офіцери. Про це розповів мер міста Володимир Коваленко проєкту «Радіо Свобода. Новини Приазов'я». За його словами,
Що стосується дій окупантів, то згідно з тією інформацією, яка в мене є, а вона є майже щодня, практично на лінії фронту залишилися рядовий та сержантський склад. Офіцери відійшли в тил.
більше того, до певних вулиць у мешканців Нової Каховки взагалі доступ перекрито, а в порушників цієї заборони загарбники стріляють без попередження.
Це паркова територія, там все заміновано, там все в залізобетонних конструкціях, все заросло бур'янами. Місто перетворили на смітник і виставляли з других поверхів і на покрівлях житлових будинків міномети чи кулемети.
Нагадаємо, нещодавно Міноборони Р Ф заявило про відступ біля Дніпра на лівобережжі Херсонської області, а за кілька хвилин повідомлення раптово анулювали. У Кремлі при цьому відмовилися коментувати повідомлення, пославшись на те, що такі речі правильніше коментувати самим військовим. Експерт з міжнародної безпеки Тарас Жовтенко в інтерв'ю Т С Н заявив, що повідомлення про відхід окупаційних військ на більш вигідні позиції в Херсонській області може бути перевіркою реакції як росіян, так і українців. Але плани відходу окупантів справді є, вони на завершальній стадії, якщо ситуація найближчим часом не зміниться. Про це повідомляв телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок» із посиланням на джерело в оперативному угрупованні «Дніпр». Тим часом в Центрі національного спротиву заявили, що за інформацією місцевих мешканців жодних відповідних рухів військ ворога не зафіксовано. Росіяни проводять інформаційну операцію проти України і оголосили про перегрупування військ, яке наразі не проводиться.